Вітаю, друзі! Сьогодні я мариную помідорчики. От, своїм улюбленим способом, без варіння маринаду. От, але я хочу, у мене вже таке є відео, але я хочу наситити дуже такими яскравими смаками помідорчики. Тому для цього мені потрібно одна морквинка, пів цибулинки, дві гілочки розмарину. Чому саме розмарин? Тому що в нього такий лимонно-імбірний смак, який надасть помідорам ем, яскравості. І ось така невеличка гілочка базилік. І суміш така прянощів для консервації томатів. Тут багато інгредієнтів я не буду зачитувати, але їх дуже багато. Ну, я подивлюся, можливо, я ще добавлю, якщо тут не попаде багато чор... ну, чорного перчика і лавровий листочок, я буду дивитися, буду давати чайну ложечку цієї приправи. От. Тому зараз на низ я нарізаю морковочку, цибульку, ложу ем, розмарин, базилік і починаю закладати помідорчики. І на етапі, коли я заложила півбаночки помідорів, що я роблю? Е, все я сюди зложила, бачите, на низ. От, е, даю чайну ложечку ось цієї суміші. Ну, тут я бачу мало лаврового листка і перчика мало, більше всяких таких сушених овочів. Тому я ще даю лавровий листочок один і трішки перчика горошком. Потім е, даю на двохлітрову баночку, одразу в описі напишу на літр. На двохлітрову баночку ложка солі нейодованої, звичайної, і три ложки цукру. Вони виходять такі кисло-солодкі, навіть більш солодкуваті, ну, надзвичайно смачні по, по такій пропорції. І п'ятдесят грам оцту. Все, буду доложувати помідорчики зверху і ставити на десять, заливати кип'ятком і ставити на десять хвилин, стерилізувати на вогонь. Але обов'язково на низ, коли будемо ставити, на низ каструльки положити полотенце, щоб не тріснула баночка. Ну, ось я поставила баночку. Звісно, <laughs> я, мабуть, ж, ну, всі знають, що баночку перед цим треба простерилізувати. Я роблю це, звичайно, просто заливаю кипяток, накриваю кришечкою, тримаю хвилин п'ять, зливаю, отак я стерилізую. І ставимо ми, звичайно, кипяченою водою ми залили і ставимо кипячену воду, щоб баночка не тріснула, обов'язково в гарячу кипячену воду. І засікаємо десять хвилин, і потім достаємо, закручуємо баночку і перевертаємо і укутуємо до охолодження. І ось я вже закатала баночку. Тут І коли лишається трішки сіль чи цукор не розтворений, я просто ось так її. І все. Перевертаю баночку. О, які. Е, я вам скажу, такий аромат прекрасний. Ось і базилік, і розмарин. Е, ось, і укутую. Все, ось така мариновані такі гарні помідорчики. Е, всім рекомендую, спробуйте. Е, дуже смачно, хто полюбляє такі приправи, як розмарин, базилік, я впевнена, що сподобається. Е, звісно, до смаку, хто хоче, може додати, що тільки хоче. Можна гострий перчик, можна солодкий перчик, можна ще чесничку додати. Але в мене в тій приправі для перця все там є сушене. І пастернаки, і цибулька, і чесничок. Тому е, я це все, так скажімо, е, просто морковки, цибульки дала свіжої більше, щоб смак був насиченіший. Е, тому ось такі помідори мариновані. Будь ласка, закривайте і смакуйте.